Вітаю, колеги! Продовжуємо навчання. Тема сьогоднішня – свідоцтво досягнень. Що нам необхідно зробити для того, щоб можна було заповнити свідоцтво для досягнень і роздрукувати його? Необхідно перейти на вкладку «Мій клас», обрати свій клас, відповідно перейти на вкладку «Аналітика», і тут нам надається на вкладці «Свідоцтво досягнень та табель». Нагадую, свідоцтво досягнень доступно тільки для початкової школи, для п'ятих та шостих класів. І все. Далі переходимо на вкладку «Свідоцтво досягнень». І у нас тут нічого немає. Для того, щоб щось з'явилося, необхідно обрати «Створити компетентнісне оцінювання». Обираємо уважно не проміжне, а обираємо саме річне. І обираємо відповідну дату. Останній день навчання в цьому навчальному році. Це у нас тридцять перше травня. Обираємо характеристика навчальної діяльності і створити. У нас з'являється річне компетентнісне оцінювання. Заходимо на нього. Воно для кожного учня робиться особисто. Тому заходимо, обираємо нашого учня, і нам надається інформація для заповнення тільки те, що можна заповнювати класним керівником. Він вказує, сформована чи не сформована дана діяльність, а все інше, дивимося, ми можемо завантажувати або експортувати в пі ді еф, щоб подивитися, в якому вигляді свідоцтво, і заповнено чи воно чи ні. Експортуємо в пі ді еф. Відповідно, бачимо, ось такого вигляду воно буде у нас. На кожного учня буде своє свідоцтво на чотири сторінки. Перша у нас починається з того, що сама діяльність у нас сформована чи ні. Саме цей розділ у нас заповнюється керівником класним. Я показувала, де це робиться. А все інше підтягується, бо ці діяльності у нас заповнюють предметники. З кожного предмету, коли будуть виставлені оцінки за компетентності, це все у нас підтягнеться сюди. І ми бачимо, що кожен у нас, відповідно, предмет підтягує ці оцінки. Відповідно, є у нас можливість це або завантажити собі, або роздрукувати і при необхідності проставити всі необхідні дані, підписати так і поставити печатку. Дякую за увагу. Якщо є питання, звертайтесь, будь ласка, радо буду допомогти.